Стоматологія, УЗД. Ми зараз на етапі закупівлі датчика по ехосерцю, тобто у нас додасться ця нова послуга. Сподіваюся, що ми запустимо рентген також. Лабораторія у нас повністю працює, і ми запустили банк крові.
Сьогодні є чергова стадія оновлення ЛКП «Лев», яке розширює свою діяльність. Тобто сьогодні розширює свою діяльність ветклініка, яка тут запрацює, яка буде допомагати, власне, і безпритульним песикам, і так само всім, хто сюди звернеться. І окрім того, новий напрямок, який розпочинає ЛКП «Лев», це є каністерапія, тобто це допомога, власне, ветеранам. Вже є декілька успішних прецедентів. Так само ви знаєте, що сьогодні в ЛКП «Лев» працює так само ветеран. Тому це така чергова стадія. Я дуже дякую всім, завдяки кому це стало можливим.